Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Петровича Котляревського. До вашої уваги черговий випуск із циклу «Бібліотечний сомельє». Цей випуск ми проведемо у відділі «Дитячий простір». І, як ви вже здогадалися, націлений він на наших юних читачів, на їх батьків та інших поціновувачів дитячої та юнацької книги. У розпалі літні канікули – прекрасна пора для змістовного відпочинку, веселих розваг та читання улюблених книжок. Але знайти цікаву книгу у різноманітті сучасної літератури не так просто. Тому ми пропонуємо для вас, любі друзі, книги, які буде цікаво читати дітям усіх вікових категорій. Усі ми прагнемо бути успішними, долати вершини, розвиватися та самоудосконалюватися. Та успіх – це не те, що само собою звалюється на голову. Найчастіше для його досягнення доводиться пройти безліч випробувань і труднощів, подолати зовнішні обставини і навіть самого себе. Історію пишуть переможці, то читати біографії знаменитих людей – це дуже пізнавально і корисно. Їх історії життя служать наочним прикладом того, що будь-яка людина, незалежно від того, де вона народилася та її соціального статусу, може досягти величезних висот. Головне – просто сильно цього бажати.
Книга «Дивовижні особистості, які змінили ХХ століття» – це неймовірна та яскрава збірка біографій, пізнавальних та захоплюючих розповідей про життя талановитих людей. Герої цього дивовижного видання – видатні особистості ХХ століття, такі як Альберт Ейнштейн, Марія Кюрі, Стів Джобс, принцеса Діана, Ігор Сікорський, Соломія Крушельницька, Стівен Гокінг, Джоан Ролінг та інші. Це представники науки, бізнесу, мистецтва, спорту та інших сфер. Історії людей, які творили нашу історію. Як Олександр Довженко зрозумів, що народжений, аби змінити кіно? Чому Рут Гендлер назвала свою ляльку Барбі? І в якому віці Альберт Ейнштейн зробив свої перші відкриття? Відповіді на ці та сотні інших запитань ви отримаєте у книзі «Дивовижні особистості, які змінили ХХ століття». Як її дивовижним героям вдалося здобути свою суперсилу та досягти мети попри всі перешкоди.
Так, світова історія знає багато визначних знаменитих людей. Чимало серед них українців.
І їх імена знає весь світ.
Номіна з латини означає імена, тож захоплююча книга для дітей та дорослих «Номіна. Українські імена світової історії» знайомить вас з іменами українців, що зробили значний внесок у світову історію. У виданні розповідається про 25 українців, які прославились у різних сферах – науці, мистецтві, політиці, спорті та інших. З книги ви дізнаєтесь багато цікавого про кожного з них. Хтось був знаним філософом чи письменником або мандрівником, а хтось малював дивовижні картини, винайшов революційний пристрій, отримав Оскар, підкорив європейську сцену. Можливо, про деяких із них ви дізнаєтесь вперше, але кожен з цих людей заслуговує на увагу.
Сьогодні не залишаються без уваги читацької аудиторії і твори наших сучасних українських авторів.
Фентезійна повість Галини Манів «Викрадач почуттів» по праву увійшла до списку переможців конкурсу культурно-мистецьких проєктів від Українського інституту книги. Сюжет повісті розгортається довкола п'ятьох підлітків, які намагаються допомогти старшому братові Костя Тарасу. Юнак повернувся з війни з російськими загарбниками, пораненим і виснаженим. Вже вдома він зустрів викрадача почуттів, демона, який висмоктує емоції і забирає життєві сили. Тепер врятувати Тараса може тільки п'ятірка відчайдухів, які заради нього готові вирушити в потойбіччя, в мандрівку, сповнену небезпек та випробувань. На шляху їх чекають небезпеки, долаючи які, підлітки багато дізнаються одне про одного, про себе самих, про справжню дружбу та щиру любов. Чи вдасться їм повернутися з перемогою, дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. Коли настають канікули, школярі відпочивають або подорожують. Та бувають канікули незвичайні, а вимушені, спричинені війною. Дитяча письменниця Катерина Єгорушкіна в своїй книзі «Мої вимушені канікули» змальовує щемливу, пронизливу історію дівчини Віри. У Віри вимушені канікули, які вона разом із маленьким братиком та батьками проводить у холодному підвалі багатоповерхівки, бо на вулицях її міста оселилася війна. І раптом Віра опинилася на лінії вогню.
Жити у підвалі дуже складно, коли зникає вода, доводиться топити сніг. Коли зникає тепло, доводиться зігріватися співом. Але Віра не жаліється, Віра мужньо тримається і веде щоденник війни. На його сторінках маленька героїня озвучує те, що ми відчували впродовж перших тижнів російського вторгнення, сидячи у різних підвалах України. Повертатися до страшного минулого страшно, але це дозволяє ліпше зрозуміти самих себе та осягнути глибину нашої сили. Мої вимушені канікули – це книжечка для дітей та батьків про війну, заснована на реальних подіях. У книжці містяться корисні поради та практики від психологині Світлани Ройс, використовуючи які ви зможете послабити напругу та знизити тривожність у скрутні моменти. Назва книги Валентини Захабури «Лепрекони» звучить інтригуюче. Гадаєте, лепрекони – це міфічні ірландські персонажі? А от і ні. Це жваві українські підлітки, які взувають до гімназії зелені черевики і називають себе спільнотою лепреконів. Більшість подій повісті відбуваються у стінах школи або поза нею, але з учнями одного класу. Тут і проблеми у навчанні, і класний керівник, і проблеми у родині, які впливають на поведінку підлітків у школі, і перші симпатії та розчарування. Старшокласниця Наталка отримує лист від давнього друга дитинства. Він пише, що живе у Німеччині та на кілька днів завітає до Києва і хоче побачитись. Але замість друга Антіна до Наталки підходить дівчина Антоніна. Лише спілкування з Антоніною дають Натальці відповіді на багато питань. А ще друзі-лепрекони шукають себе, закохуються, хвилюються одне за одного і завжди готові прийти на допомогу і дати відсіч проблемам, адже дружба – їхній найбільший скарб. Валентини Захабури «Лепрекони», якою зачитуються юні, уже увійшла у топи кращих книг року і зайняла свою нішу в каноні сучасної української прози для дітей та юнацтва. Тих, хто ще не читав, раджу обов'язково прочитати.
Всі ці та багато інших цікавих книг ви зможете знайти і прочитати у відділі «Дитячий простір» Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського. Тож запрошуємо вас, любі друзі!